Усім поціновувачам Hot Wheels велетенський привіт! На зв'язку, як завжди, DelineCustom. І це новенький формат розпаковок та огляду посилочок, а саме mystery box, в яких знаходяться моделі Hot Wheels. Які саме моделі там знаходяться, я не знаю, і буду розпаковувати разом з вами. Все, що я знатиму про посилку, це її вартість. До прикладу, ця посилка коштуватиме тридцять доларів для мене. І ми десь будемо розпаковувати моделі і вартість моделі доплюсовувати до нашого бюджету. І в кінці відеоогляду ми зможемо зрозуміти, чи окупилася ця посилка, чи я пішов в якийсь мінус. Отже, я пропоную приступити до розпаковки і витягувати моделі, які там заховані. Так, все, ми розпакували. Наш початковий бюджет десь буде зверху. тридцять доларів переведено на курс гривні. І будемо зараз ось це все добро витягувати. Дуже багато хорошого пакування. І якось би то все повитягувати тут. Всередині більше нічого немає. Потрібно буде, напевно, це все позабирати зі столу, аби воно не мішало подальшій розпаковці. Отже, стіл прибраний, чистенький. І ось такий брикет моделей ми витягнули з цієї коробки. Вже видно, що моделей, ну, небагато. Я очікував насправді більше. Але, ну, бачимо, що вони є доволі цікаві. І хочу наперед сказати, е, якщо буде хороший feedback від вас, буде багато лайків, багато коментарів, е, наступні такі mystery посилки вже будуть на більшу вартість. Ми розглянемо посилочку на сто доларів, на двісті, на триста і на п'ятсот доларів. Це все залежить від вас і в ваших руках. Будемо розпаковувати. Хочеться першочергово розпакувати ось цей такий невеличкий моток моделей.
Ось такі малюки е, мене зустрічають. Першочергово зразу в очі попадається ось така містері машинка. Машинка зі Скубіду. Мультфільм, фільм, все, що тільки може бути. Іграшка е, на резині. Е, це є в нас Greenlight, здається, так? Це в нас Johnny Lightning модель. Ось такий маленький бусик. Доволі смішна модель, така крошечна і прикольна. Відставлю в сторону. Далі ось такий малесенький манюня Twin Mill. Десь, напевно, був приклеєний, бо бачу, що знаходяться залишки якогось піддону, залишки клею на колесах. Не знаю, правда, що це за модель, немає е, жодного маркування, але виглядає інтересно. Я трішки не втримався і мусив до ось цього маленького Twin Mill дістати бульварівський від Hot Wheels. Ну, виглядають вони прикольно. І, скоріш за все, підуть на аукціон в мій телеграм-канал лотом з двох машинок. Думаю, виглядатимуть прикольно і цікаво. Так, відставляємо це все добро в сторону. Ось така модель, доволі масивна. Якийсь, напевно, Меркурі. Не бачу, правда, що знизу написано. О, друзі, це Hot Wheels. Я так розумію, що це, напевно, якась соточка. Е, по моделі це є е, якийсь бік. Бік, бік, бік. Щось велике, коротше кажучи, але гарно виглядає. Дуже така масивна модель. Грам, напевно, сто п'ятдесят точно важить. Відкривається капот. Бачимо, що там є якийсь двигун, фільтри, навіть якась деталізація є, червоний прокрас. Дуже так сильно пацькається пальцями. Зато на білих вайтволах з деталізацією дна навіть якийсь є гвинт цікавий, який фіксує саму модель. Блін, круто, піде в колекцію, поставлю, напевно, якусь кастомну діораму, вітрину або щось типу того. Відставляємо. І бачу преміумна модель. Так само Johnny Lightning. Я чомусь думав, що це Hot Wheels, тому що від Hot Wheels є такі моделі Астона з Джеймс Бонда нуль нуль сім. Але це є не Hot Wheels, дуже шкода, але моделька теж прикольна. Металеве дно, металевий кузов, правда, пластикові колеса. Ну, але тим не менш, виглядає цікаво. Так, перші три моделі були дуже цікаві. Всю вартість моделей ви побачите ось тут зверху, тобто це ця вартість, за яку були ці моделі продані. І ми так зможемо подивитися, чи окупився лот, чи я пішов в невеликий мінус. Або великий мінус. Я ще того не знаю.
Так, ось з цієї ніші вилазить ось така машинка. Це якийсь, напевно, Chevrolet М-м, Camaro, я думаю, Camaro. Так, написано Camaro. Тільки що побачив, двадцять п'ятий порядковий номер, Duracell. Duracell. Е, якась вінтажна машинка, цікаво, якого вона року випуску. Ну, тут написано вісімдесят третій, але це насправді не так. Якщо я десь знайду фотографію, я закріплю в відео. Самому дуже цікаво подивитися, що ж це за така модель. Цікаво. Далі вилазить ось такий аероліфт чи аероскалп. Ось такий аероскалп, це є з бульвару. Здається, я такий навіть десь маю в себе. Треба буде зараз глянути. На жаль, в себе я не знайшов, але я точно пам'ятаю, що така модель в мене навіть на продажі була. Е, нічого сказати, просто прикольна модель. Здається, з якогось там аніме чи мультика, щось типу того. Але зато бульвар. Наступна моделька це є DeLorean джі ем сі, е, Малайзія Hot Wheels на резинових колесах. Е, з якоюсь кривою кришкою багажника, напевно, чи вона поламана, чи просто кривенька. Ну, ага, ось так воно просто з-, мало б защолкнутися. Ем, доволі дорогі моделі, неодноразово мав. Мав такі, е, бульвар, мав такі з, е, фільму, такі летючі, рідкісні і доволі дорогі. Але зато вони дуже гарно виглядають. Їх є різна кількість, різних варіацій, е, по-різному виглядають. І навіть знаю, що є такі колекціонери в Україні, які суто ось ці DeLorean збирають. Крута модель. Ну, я поки що цін не знаю, але ну так прикинув, що вже потрошечки лот окуповується. Так, розпакувався наш клубочок, і ось така машинка зразу нас зустрічає. Я розумію, що це є Hot Wheels, напевно, соточка. Так, бачу логотип Hot Wheels. Це є Buick в фіолетовому кольорі і відкривашка. Треба буде зараз спробувати, можливо, відкрити. Мені здається, що відкривашка.
Так, я не прогадав, ця модель є дійсно відкривашкою. З, з непоганою деталізацією, знову ж таки, всередині, воно і не дивно. Модель, скоріш за все, якогось там двохтисячного року в фіолетовому кольорі. Дуже круто і дуже прикольно захлопується капот цієї моделі. Таким непоганим звуком. Круто. Модель в ідеальному стані. Але, напевно, що піде на продаж. Хіба, можливо, залишу все ж таки в колекції. Отже, вже дві моделі сотка у нас появилися. Давайте отак поставимо їх на видному місці. Далі щось таке непонятне. Е- з якоюсь ралійною, точніше, драговою розкраскою на драгових шинах. Hot Wheels. Ніколи таких <laughs> моделей я навіть і не бачив, але напевно, що це щось дуже сучасне. Кузов металевий, а дно пластикове, але зато колеса є різноширокі і на резині. Ззаді деталізація, спереді деталізації немає, просто відлита деталь, але зато є наклеїчки. Дуже цікаво. Відставимо в сторонку. Бачу наступна модель. Наступна модель такого жовтого кольору. Це в нас точно... А ні, Hot Wheels Ford еф двісті п'ятдесят, дуже дивно. Тому що я таких не бачив ніколи. От реально ніколи. Я думав, що це якийсь Johnny Lightning або щось таке, поки та модель лежала. Але це є Hot Wheels. Це, блін, дуже круто. І ніколи я такого навіть не бачив. Це або якась технічка. Ага, ну от написано Department of Water and Power. Тобто служба по, ну, комунальники і по електриці служба. Прикольно. Дуже гарно, бачимо, драбина збоку є деталізована. Зверху є рейлінг з драбиною. І тут навіть щось, якийсь пристрій для чогось є. Офігенно, ну це що Hot Wheels? Це я дуже сильно здивований. Колеса на резині. Гарно виглядає. Давайте далі будемо розпаковувати. Опа! <laughs> Ну, мене цей Mystery Box все більше і більше дивує. Це є е, Jada Toys. Такий ось е, американець. Навіть не знаю, що це за модель є. Е, Chevrolet Bel Air. Ну так, дійсно, Chevrolet Bel Air. З гарною деталізацією, з такими ось флеймами червоно-білими зі всіх сторін, збоку, на капоті, на даху, на багажнику. І дуже гарні має колеса. Колеса, до речі, також на резині, і вони крутяться. Тобто вони повністю є робочі.
Цікаво. Ця машинка, ну це вже я розумію, що це є Hot Wheels модель. Це є Ford еф сто п'ятдесят з форсажу. Тільки не знаю, правда, чи це окрема модель як преміумна, чи це з якоїсь діорами форсажної або щось типу того. Прикольна модель, дуже гарно виглядає, доволі така масивненька. Зразу відчувається е- солідність. Ось. Резинові колеса, ну. На перший погляд не бита, не крашена. <laughs> Гарно виглядає. Ідеальний стан. І ставимо в сторонку. Так, ось це є Datsun Sanitrac, так? Та. Маю їх багато в себе на продажі, відносно дешеві моделі, і нічого особливого тут немає. Просто гарна модель за хороший прайс на таких дуже маленьких колесиках. Так, це в нас є з, це, до речі, мейн. Перший мейн з цього mystery box у, я так розумію. Universal Studios. Це є машина з Рицаря доріг, здається, є такий фільм. Класна модель. Знаю, що є такі і преми, і мейни, і, ну, своє місце в чиїсь колекції ця модель явно знайде. Відставимо. Ось ця машинка, що коли я розпаковував, зразу кинулася мені в очі. Ось такий е, Cadillac Ecto, не пам'ятаю, один, два. Ну, просто тут просто записано, що це є Cadillac. Це є Cadillac з фільму Ghostbusters, е, мисливці за привидами, на білих резинових, резинових колесах, на вайтволах. Це є преміумна модель. Скоріш за все, що це модель з однопаку. Тобто вони зустрічаються і в однопаці, і в двопаці. Ну, можливо, і з двопаку. Треба буде трошки посидіти, приділити часу і подивитися, звідки ця модель точно є. Ну, вона стопроцентно піде в мою колекцію гробовозок, тому що це, в принципі, своєрідна гробовозка. Ось. Хоча ці машини в більшості використовували як швидкі карети. Ось. Але виглядає прикольно, я собі її залишу, це, ну, просто сто відсотків. Десь от сюди поставимо. Так, це щось дуже таке маленьке, компактне. Бачимо, що це точно Hot Wheels. шістдесят дев'ять A M X. Не знаю, що це за модель. Опа, вона ще й відкривашка є.
Сумніваюся, звісно, що це якась сотка. Дуже сильно сумніваюся, скоріше за все, якийсь прем, треба буде подивитися. Але зато яка деталізація двигуна гарна. Бачимо, що там і е, головка блоку двигуна червоного кольору, і хромові якісь деталі є офігенно. Але дуже маленька. Ну, тобто дійсно маленька і легенька, але те, що вона відкривашка, це дуже цікаво. Раніше таких ніколи не бачив. Тобто цей лот все більше і більше дивує. Це є, знову ж таки, DeLorean. Але я так розумію, що це мейнова версія в розпаці. У нас в цьому mystery box і попалося аж два DeLorean. Один преміумний, інший звичайний. Це круто. Можливо, навіть підуть лотом комусь в колекцію. Тому що раніше вони в нас продавалися в Україні, в магазинах е- в запасі, але зараз їх немає, і ціна, до речі, на них непогано таки виросла. І дві машинки лишаються, і я бачу, що це, напевно, Hot Wheels сотка. Hot Wheels, Dodge Viper, так. Але я не можу зрозуміти, здається, що це пластикові колеса, але зато модель відкривашка. Можливо, це і сотка. Раніше такого ніколи і не мав, але виглядає цікаво. Бачимо якісь отвори, і на щось, напевно, кріпилося. Але за те, що вона, от бачимо, навіть запасне колесо є, запаска ззаді. Деталізація, як завжди, на висоті. Зараз Hot Wheels такі моделі дуже рідко випускає, в премах деякі моделі навіть гірше виглядають. Круто. І остання машинка, яка тут знаходиться перевернута догори дригом, це є ось така Fairlady, я так думаю. Ні, це є Toyota дві тисячі джі ті, я помилився. В такій розкрасці, це є преміальна модель, неодноразово їх бачив. Порядковий номер двадцять три, цікава моделька, прямо. Е, цікава моделька прямо на резинових колесах, з такою лівереєю, по-любому знайде свого нового власника і буде і займе гарне місце в його колекції. Ось така крутезна містері посилка була на цей раз вартістю в тридцять доларів. Якусь фінальну вартість ви зможете побачити ось тут в кутику екрана. Чи я окупив цей лот, чи пішов якийсь мінус. Я нарахував дев'ятнадцять моделей Hot Wheels, Johnny Lightning, Jada Toys. І деякі моделі мені дуже сильно сподобалися, і я був дуже сильно здивований. Адже не міг ніколи подумати, що, от, наприклад, Hot Wheels може випускала чи випускає ось такі е, доволі круті моделі. Всі моделі підуть на продаж в мій телеграм-канал, тому підписуємося на YouTube, на телеграм-канал і до нових зустрічей!